Дякую всім, що прийшли в таку непросту.
2,5 роки вже як їжджу на єврономерах, не можу ніяк розмитнити, тому що нема за що. І <clears throat> з другої сторони, скажіть, будь ласка, були б гроші, ну щоб я на старому машині їздив. Але ж я проїздив на машині «Жигулі» першої моделі 36 років. Ну тарабан тарабану, це ніякий Євро 5 не підходить. Не підходить. Дали б людям можливість самим обновити автопарк, і набагато чистіша була б екологія. А з тим, як їздять КАМАЗи ще російські, оці всі ці, то ж теж ніякі рамки не сходить воно, нічого не поміняється. Вони з Росії запчасті пруть, тут складають. І що, і війна з Росією, так це торговля така, політика править балом. Так що нового в нас нічого не случається. Вони хочуть волну збити цю, якщо заїхали, розтаможать більш-менш по адекватній ціні, а остальних рубать по повній програмі, щоб за якісь за спорси платили по 10, по 12 тисяч.
Мы приехали из Николаева на акцию за доступне розмитнення, чтобы наши депутаты на порядок денний <laughs> внесли проект 3704. Что это за проект? Это доступне розмитнення усім бажаючим. Машины, которые можно приобрести в странах Европы по доступной цене, и здесь растаможить. Растаможка тоже по очень доступной цене. Это не только машины там легковые и для себя там лично, это также ж машины сельскохозяйственного значения, машины скорой медицинской помощи. Ну, то есть это очень хорошее предложение и очень, ну, для всех людей, в том числе и для таких категорий, как инвалидов, для участников боевых действий, для семей, малоимущих семей. То есть люди могут спокойно за доступную цену растаможить и ездить на хороших машинах.